Друзі, привіт! Сьогодні 2 серпня 2024 року. Вода в Сулі пада катастрофічно, дощів немає, страшне, дуже падає. Ось коли я 22 липня я знімав відео, який рівень води в Сулі. І зараз, ну, трошки пізніше, покажу вам, який рівень зараз у Сулі. Ну, а зараз подивіться кадри за 12 березня цього року, 20 червня, 22 липня. Ну і на кінець на сьогоднішній день, 2 серпня. Як міняється за літо Сула. 5 назад тут скільки було птиці в людей плавало, качки, гуси. А зараз нема ні в кого, ніхто нічого не тримає. Оце у сусідів ось двоє гусей, і то їм уже не знаю вже по скільки років. Вже вони старі-старі. Ось бачите, може, хто забувся, як виглядають гуси свійські, то ось вам покажу. <laughs> Ось так. Гусак і гуска. О. 2,5 метри точно, тому що я тут ось ходив. Оце отут ось де оцей кущ, ось, бачите. Ось гілка якась зачепилася. Тут сухо. Сухо тут аж до середини річки, отак, з правої сторони. Ну і з лівої багато там. А русло тільки потім тече. Це влітку, в кінці літа зазвичай води мало. Русло тече ось під оцею стороною. Оце ось отут тільки. Не дуже широко вже, не дуже глибоко. Ось так. Бачите. Іду по місточку. Водички ще трошки є. Уже в кінці літа зазвичай води немає отут навіть ось до оцих стовпів. Оце ось отут, де я показую, тут сухо. А весною тут води було чимало.
Ночне не моє.
Здорово. Хоч ти. Що не знайшов?
Ось. Ось така Сула вище Удая. Ось, бачите? Ось мостик. Там у мене є відео про нього. Це тут у сусіднє село. Він тут уже стоїть, ну не знаю. <coughs> По крайній мірі років 45-48 я пам'ятаю, що він тут стояв і стоїть. Ну, інколи його ремонтують. Так. Зайдемо на наш місточок. У нас його називають перехідня у сусіднє село через річку Сула. Ось, бачите, весною отут ось була вода. Зараз її тут немає. Ну, ось тут, я не знаю, мабуть, ось тут ось вода починається. Ось. Бачите, скільки від берега? Метрів 10, може й більше. І ось тут, вже ось де я стою, починається. Ну, тут ось таке, мов перехідня саме нижче провиса. Ну, я не знаю. Метрів 3,5 точно є. Ну, десь так, може 3. Точно не можу сказати. А ось і ось тут, бачите, ось.
А ось я міряв весною. Не доставав я всього лиш приблизно метр до води. А тут ось <laughs> яка висота. Бачите, до води тут ось сама нижча частина, ось тут ось провисає. Ну, залишилося сантиметрів 60-70. Ось так. Ось так міліє і заболочується наша річка. Нагадаю, що це тут Сула вище Удая, Удай там трошки нижче впадає, то нижче Удая Сула, звичайно, трошки води більше. Адже Удай несе теж деяку кількість води, та й приблизно десь таку, може трошки менше, ніж Сула. Ну, ось бачите, яка глибина, зовсім мілко. Ну, по коліна. Десь приблизно по коліна глибина. Ось така, бачите, заросша, узенька стала. Ну, отут теж вода впаде, ось по оцю ось опору, де я стою, ось сюди направо води не буде. І аж може бути, не будь аж ось-ось, аж десь ось сюди. Отуточки ось ближче під цей берег. Тоді вода, коли води мало, вирізала тут трошки канавку. Ось тут така канавка трошечки глибше, може десь по груди. Ну, цієї канавки тут 2 метри ширина чи 2,5. Ну, рибку он бачу невеличку плаває, верховод, там оночки красноперочка стоїть. Тут ось так вона виглядає, бачите? В попередніх відео я говорив, що оце Сула навіть влітку, раніше, 35-40 років назад, була ось звідти і отак ось аж сюди. І тут оцієї трави не було зовсім. Тут був пісочок, чистий пісок такими хвилями. Пісочок, тут перекат був.
Отуди он далі, метрів за 40-50. Тоже, бачите, видно русло, де було. Зліва дерева і справа. Оце раніше вона весь час була така повширшки, отуди далі там було глибше. 2 метра, 2,5, 3 посередині плеса. Трава росла тільки по краях. Бо так, наскільки я чув, ну і по моїх спостереженнях, де глибина більше 2 метрів, трава не росте вже. Вона тільки до 2 метрів росте. Ну, а зараз вся річка заросша, тому що тут глибина 20 сантиметрів, а не 2 метри. Ось там дерево лежить. Видно буде? Видно. На дні. Зачепилося було весною, намокло і затонуло. <coughs> Ну, тут, якби тут такої більш-менш риби немає. Дрібненька. Ну, воно й зрозуміло, що риба більш така побільших розмірів, вона де глибше. Ну, ямки то є, позалишалися на ямках. Трошки там рибки є. Ну, рибка тікає потихеньку вниз до водосховища. Так воно завжди. Ось особливо осінню, там починаючи з вересня місяця, а то й раніше, в залежності, який рівень буде води. Ну, бачу, що рівень падає і падає. Ось так пропадає річка Сула. Колись її, мабуть, зовсім не стане. Остануться якісь озерця там, де були ями. І все. Так, ну що ж, друзі, пішли, зараз я вам покажу, забреду у воду і порівняємо рівень води, який був 20 липня, а сьогодні 2 серпня. Тобто у нас пройшло 31 день, 10, 11 і сьогодні 2 дня, 13 днів. В общем, майже 2 тижні. Ось так. Ось, бачите. Це не лебеді, це гуси. <laughs> Тут чоловік ось живе прямо над водою. Парочка гусей. Ну ось, друзі, дивіться, ось тут, ось і вся Сула. Бачите?
Ось така вона. По берегах заросша. Зато розвелося лисок, качок. Десь нема, вже видно вилетіли. А то тут вони вже зовсім свійськими стали. Виплівали, проплівали буквально в 3 метрах. Тут ось я хожу купатися, а тут оце поряд з моїм домом 50 метрів. То ще поки що так, ось тут такий був виямочок, а отуди далі зовсім мілко. <clears throat> Ось. Покажу вам, кожного разу показую. Он, дивіться, на стовпі. Ото зверху біла, бачите, на другому стовпі, посеред стовпа навіть вище. Ось ото зверху. Ото був весняний рівень води. Ось настільки впала вода. Он, можете так приблизно порівняти. Он, дивіться, наскільки. Он, чоловік на велосипеді. Його зріст десь метр 70, метр 75 і он. Бачите? Ось так. Ну, зараз я забреду, покажу, яка тут глибина. Ось, бачите, як. Ось, друзі, ось так. Сантиметрів десь 25-28 за 13 днів упала вода. А її ж меншає весь час, і вона ще швидше падає. Не знаю. Вона то річка не пересохне зовсім. Щось бігтиме, ну, може залишиться таке, що можна буде перейти, як кажуть, у калошах і ніг не намочить. Так що, друзі, ось такий стан невтішний нашої річки. Удай тут він скрізь по-різному, ну там, де він витікає, тобто є удай, бо питають за удай, є там Духове туди в сторону Пирятина, там є удай такий широкий, як отут Сула між деревами і глибокий, але там практично стояча вода. А там, де він тече, ось там, де він впадає, Нехай я тоді колись пізніше пройдуся туди до Удая, можливо, в кінці серпня, отакочки Сула вже, або на початку вересня. Зніму зразу відео і про Сулу, порівняємо, яка знову, яка була, і пройдуся на Удай, теж зніму Удай, який він зараз. Ну, там таке точно таке саме, як і тут. Води немає, зовсім обриви, річка врізається вниз. Так що, друзі, ось таке відео. Просто самому стало нецікаво, а кожен день хожу і бачу, що прямо замітно кожен день, що берег, вода відступа, відступа, а берег наступа, наступає. Ось так. Так що ось таке відео. Проінформував вас про стан Сули на сьогоднішній день. Ну, а кому сподобалось, то обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі. Не забувайте, хто ще не підписався, підписатися на мій канал Рибачу як умію. Слідуюча рибалочка сьогодні, навіть даже сьогодні, планую поїхати униз. Туди десь в сторону Оржиці, десь плюс-мінус, вище, нижче Оржиці, не знаю ще. Планую, якщо все буде нормально. Зараз я знімаю ранок, 9 година десь. Може, й нема ще 9-ї, десь приблизно около 9-ї. Планую після обіду поїхати на рибалку, там на карася, на ляща. Возьму і вудки, і фідер, і боковий кивок, наберу прикормок. В общем, не знаю. Там я дуже давно не був, де місця щось пошукаю, на що буду ловити. В общем так. Якщо я поїду і щось у мене вийде спіймати, відео обов'язково буде. Сьогодні в нас що, п'ятниця. Значить, з п'ятниці на суботу я буду. Ну, думаю, якщо встигну, то відео у неділю зранку буде. Так що чекайте. Надіюся, що щось я впіймаю і все в мене вийде. Ну а на цьому все. Пока. Слава Україні!